Всім привіт, з вами «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Мене звати Богдан Буткевич, і це краща аналітика українського Ютуба. Підписуйтесь. Ну що ж, сьогодні на треті роковини повномасштабного вторгнення рашистських виплодків на нашу територію. Чесно кажучи, можна багато було би говорити про якісь там політичні речі, про військові. Про це багато хто буде говорити. Я без вашого дозволу приділив увагу суто емоційним речам, тому що я все-таки щиро вірю в те, що аудиторія Цензор.НЕТ – це люди розумні, це люди емоційні, це люди патріотичні. І є речі, до яких, мені здається, нам варто бути готовим уже прямо зараз. Тому, знаєте, оце відео, воно буде в форматі таких собі неприємних запитань, назвемо це так. <clears throat> Я вас закликаю не кидатися в мене какахами, а просто подумати про те, що, ну, по-перше, це моя робота як журналіста задавати незручні питання, а по-друге, як буде добре, якщо я буду неправий і якщо все це не справдиться. Ну, а далі, звичайно, вирішувати вам. Ну, отже, по-перше, друзі, я сподіваюся, ви вже всі зрозуміли, що не буде ніякої отої справедливості, яку ми з вами так хотіли побачити щодо Рашки. Ну, про справедливості, <laughs> в принципі, в світі нема. Дивно, що ми цього з вами не розуміли, але якесь, знаєте, ось було дитяче уявлення, напевно, що на, от, а, є якийсь такий, знаєте, вже сформований світоустрій, світобудова, де є якісь країни чи люди, якісь дорослі нібито, які, значить, можуть завжди добитися якоїсь справедливості. Ні. Як виявляється, нічого цього не буде, друзі, не буде ніякої Гааги. А, мерзкий кремлівський чахлик Пуйло помре або в своєму ліжку, або від рук свого оточення. Абсолютно очевидно, що а, нікого а, рашисти не видадуть ні на які суди, навіть якщо б до цих судів дійшло, а, що вбивці українців а, з числа всяких там пілотів, подводничків, та й просто всякої тварі, яка на фронті розстрілює наших полонених. А вони, якщо виживуть, ну, якщо ми говоримо про всяких пілотів, та й так, так ще й виживуть, ще й чудово, вони себе прекрасно будуть почувати. Вони вже, напевно, хтось вже навіть, певно, їздить в Туреччину якусь там на відпочинок і, здається, дуже добропорядочними членами свого так званого російського суспільства. Мало того, їх портрети будуть висіти в школах, вони будуть приходити до школярів і розказувати, що все ок, а, і все чудово. І от щодо теми справедливості, чи ви розумієте, що за пару років навіть тут у нас в Україні, не кажучи вже про світ, особливо не західний світ, да, чимало будуть морщити носа на спроби нагадати про злочини, про вбивства, про і на будь-які спроби, скажімо, адекватної частини українців нагадати про пережиту катастрофу, про те, що треба ж притягати до якоїсь відповідальності, будуть морщити носа і казати, що ну, ви розумієте, ну вже ж все, ну, типа, ну це ж війна, треба ж пробачити. Ну і опять же бізнесочок as usual, розумієте, да?
Я просто для підсумування цього пункту хочу зазначити, що я дуже сподіваюся, що більшість з нас вже зрозуміли, друзі, да, що буде тільки та відповідальність для катів і вбивць, які, яку ми самі влаштуємо. Або ні, або ми дозволимо знову всяким перевертням при владі або у погонах не допустити формування ніяких загонів месників чи згорнути ті програми, які, на щастя, поки діють по відлову цих мразій. От. Тому, відповідно, яка може бути відповідальність в даному випадку? Дуже-дуже-дуже проста, друзі. А, вона може бути у вигляді самокатів, а, вибухівки під авто, там, ну і так далі, і тому подібна історія. А, якщо ви думаєте, що може бути якась інша, то ні, іншої, друзі, не буде. Це абсолютно однозначно. А, от. І я сподіваюся, всі це дуже добре розуміють і так само добре розуміють, що якщо ми не влаштуємо таку от відповідальність, знаєте, пару обійм на прогулянці якогось чергового пілота в лісочки, да? Ну тоді вбивці будуть пишатися собою і передавати свій досвід і легенди про те, як вони дуже хоробро нищили проклятих укронацистів. А їх діти будуть мріяти, можемо повторити, і повторять буквально при першій же нагоді там за три, чотири, п'ять років. Можете не сумніватися в цьому. По-друге, друзі, я сподіваюся, всі ж розуміють, що зовсім скоро, якщо не прямо зараз, уже починає вилазити купа паскуді, яка, ну, тихо, тихо так, типа, тихенько не відсвічувала ці три роки, ем, от, яка почне зараз спокійно слухати російську музику, російську мову, на будь-які спроби їм щось сказати, вони будуть казати, а при чому тут это? Ем, розповідати, що нам по прагматиці треба торгувати знову з Рашкою, Білорашкою, до речі, це ж правда, треба ж, це ж вигідно. От, ви ж бачили, наприклад, відео от буквально на днях, <laughs> це просто якась фієрія. Значить, в ніч найбільшої шахедної атаки, це двадцять третього лютого, в київському нічному клубі, твою мать, який нічний клуб, але окей, в київському нічному клубі спокійненько собі танцювали під рашистського там репера, і все окей, ніяких проблем. Ви ж розумієте, що зовсім скоро російське бабло знову почне лізти сюди, і купа уродів цьому реально радітиме, виправдовуватиме це і називати тих, хто проти цього, агресивними розпалювачами війни, і питати, а чому ти, сука, досі не в посадці і не здох, а? От чому? А ще уявіть, коли, якщо зайде китайське чи саудитське бабло, то вони за неї і рідну матір продадуть. Ви це маєте розуміти, друзі, що е, я навіть визнаю, що і свою помилку в цьому сенсі. На хвилі, знаєте, оцієї величезної, е, такої, знаєте, гігантського цунамі українського дві тисячі двадцять другого року, мені здавалося, що ну, не може бути повернення вже до минулого ні в яких формах. Ох, як я помилявся, як легко величезна кількість все одно людей. Я, ну, мені здавалося, знаєте, вже таке, такий шок, який переживало українське суспільство, цю кров, це все, ну, воно неможливо просто, щоб воно просто пройшло. Може, воно і не пройшло про всіх, тим не менше, ми ж бачимо, що дуже легко ті, хто в двадцять другому році ліпив собі наклеєчку «Доброго вечора, ми з України», потім перетворюються знову на таким вони були до двадцять четвертого лютого, коли страх проходить або коли треба брати відповідальність за оборону країни на себе. Правда ж, друзі? От таке, це цього варто бути готовим уже прямо зараз. По-третє, ну, всі ж розуміють, да, що от, власне, от ті, про кого ми зараз говоримо, для яких війна весь цей час була, ну, знаєте, не більше, ніж таке надокучливе тло, вони зовсім скоро, це вже, в принципі, відбувається, почнуть адресно агресувати на військових та їх родини. Бо їм мулятимуть очі люди в пікселі, ну, бо вони будуть нагадувати цим уродам про їх власну нікчемність. Ви ж це розумієте, я вже не кажу про відверту вату, ні, от про таких. А держава, ну, не буде встигати ні нормально нічого робити з ветеранами, вона і зараз нічого це не робить фактично. А влада будь-яка, насправді будь-яка, я навіть не кажу особисто про Зеленського, хто б не був насправді, вона не сильно то й хотітиме зв'язуватись з ветеранами, бо скажіть мені, будь ласка, яка влада любить ветеранів, в якій країні? Да, ніяка. От. І також мене дуже сильно а, буде тригерити, і чи ви, друзі, це розумієте, коли, ну, скажімо так, в першу чергу мова йде, звичайно, про чоловіків, які поховались за кордоном, і деякі з яких навіть повернуться, навіть не сумнівайтесь, матимуть нахабство, якщо якщо будуть якісь вигідні контракти чи ще щось. Так от вони повернуться і будуть вам розповідати про те, які всі, хто тут лишився, хірові, токсичні та агресивні, і як е, вони не мають права нічого нікому пред'являти. А це буде, друзі, <laughs> на жаль. Четвертий момент е, теж дуже болючий. Чи всі готові, друзі, до такого собі просто параду рятівників в кавичках нації, які будуть розповідати потрясаючими купою різних медалей, іконостасам на грудях, як саме вони врятували країну в двадцять другому році. А тоді як більшість справжніх рятівників або мовчатимуть в могилах уже давно, або просто зализуватимуть свої рани, намагаючись, от як на тому знаменитому надписі, повернути собі своє життя. Да? А чи готові ви, друзі, до того, що саме ці так звані рятівники і займуть в результаті місце, яке, як всім здається, займають зайняти військові, і замість хлопчиків, які мають повернутися і навести «ух, какой порядок», будуть вони, буде от сон цих а, ребятушек в усіх політичних силах і органах. Деякі з них навіть будуть мати певний стосунок до сил оборони, навіть деякі з них би воювали. Але а, вони дуже швидко їх політичні амбіції переважать будь-яку честь, совість, і вони перетворяться на тих, на кого за... потрібно буде або їх замовникам, або на що там доведе їх політичні амбіції. І, на жаль, саме вони, повторюся, займуть з великою долею вірогідності в більшості те місце, яке, знову ж таки, є дуже багато хто відводить для справжніх ветеранів, які мають прийти, і от вони все змінять. Друзі, ви Ремарка читали? Ну, то почитайте. Там дуже добре розписано про те, як насправді думають більшість людей, які пройшли горнило страшної війни. Перечитайте, друзі. По-п'яте, Тепер нарешті про вибори. Ну, як же без них? Бо е, можна скільки завгодно на прес-конференціях, які тут давав Зеленський, розказувати про те, що а, ти не збираєшся йти ні на які вибори, але, а, ну, знаєте, <laughs> насправді такими відповідями, які Зеленський давав вчора на запитання про, типа, чи готові ви піти від влади, тільки коли там мені в НАТО там дадуть. Ну, понятне діло, що ніякого НАТО не буде. Відповідно, такою відповіді Зеленський просто показав, що він абсолютно не готовий йти від влади. І ще раз тільки чітко підтвердив, що він жорстко орієнтований на те, щоб йти на другий термін і залишитися на посаді. Так от, відповідно, всі ж розуміють, що коли б там не відбулися ті кляті вибори, звісно, ні в якому не травні, але там чи в кінці цього року, чи на, на наступному році. Так от, ці вибори, ну, вже тепер точно можна говорити, стануть найбруднішими за всю новітню історію України. Що товариш Зеленський зі своєю кодлою а, прикладуть всіх зусиль, щоб випиляти, очорнити, спаскудити от абсолютно всіх. Я кажу не тільки про політиків, просто всіх, хто може скласти їм хоч якусь конкуренцію. Ця команда вже робить ставку на розділення всіх, на конфлікти в суспільстві, на натравлювання одної частини людей на іншу під убаюкивання про єдність і як давайте ми всі сплотимося вокруг нашого любимого президента. І ви розумієте, друзі, що для дуже багатьох агресивних прихильників господина Зеленського, величезна частина з яких це колишні або навіть не колишні, яка різниця, які насправді не те, що вони там мріють знову там дружити з Росією, вони так далеко не заглядають, вони просто мріють забути як страшний сон. Оце все, що зараз з нами відбувається. Так от саме для таких людей, представники якоїсь типу активної патріотичної частини суспільства, які будуть там намагатися апелювати до там честі там мертвих, що значить ми не маємо права, бла-бла-бла. Так от ці люди будуть для от цієї нео какої разниці не меншим ворогом за рашистів, і ставитись вони будуть до цих людей відповідно, на превеликий жаль. Чи готові ви, друзі, до того, що в наступній Верховній Раді обов'язково буде пряма вата? Хай би вона там називалася будь-як, але вона там буде. Чому? Ну, тому що я майже впевнений, що за недоброю традицією українських влад і діюча вирішить спеціально пограти в гру з цими ватничками, і щоб туди, значить, їх завести, і потім показувати: у, видите, какие они плохие, какие они страшные. Вот видите, да, мы плохие, мы тоже не все, но вот они же, поэтому або вони, або ми. Да, друзі, цю гру я теж очікую, вона теж буде. Кожного разу, коли ми з вами бачимо голосування чергове в Верховній Раді, де а, О П З Ж дає можливість проголосувати за щось, даючи так потрібні і недостаючі Зеленському голоси, ви маєте розуміти, що це не просто просторікування, це реальність, в якій ми з вами живемо.
Шостим таке, знаєте, питання. А чи готові всі наші громадяни, яким більше двадцяти п'яти років, ну це я так дуже умовно, але десь приблизно так, так от до того, що вони вже більше ніколи не зможуть жити тим мирним життям, яким вони жили не те, що до дві тисячі чотирнадцятого, навіть до дві тисячі двадцять другого. Тобто, що нам прийдеться все це вигрібати ще дуже-дуже довго. І варіантів у нас нема, бо якщо ми не вигребемо, то, як правильно сказав Ентоні Блінкен, ти або а, сидиш за столом, або ти, власне, блюдо на столі, яке їдять. Ну, я дуже сподіваюся, що українці зрозуміли, що для того, щоб не бути блюдом, треба воювати. Ну от, єдиний варіант. Чи ми готові до цього по-справжньому? По сьоме, чи готові ми і ви до того, друзі, що з великою долею вірогідності свої окуповані території Україна майже напевно не зможе повернути за життя нашого покоління? Ну, бо, знаєте, я, не, я, звичайно, дуже хочу вірити, що Путін старий, больной, но я чомусь думаю, що всі новітні генетичні дослідження там на продовження життя, вони в першу чергу стосуються цієї мразі, і вона проживе ще дуже довго, хоч в формі аватару, хай як завгодно. Російська елітка дуже боїться зміни цієї історії, бо як тільки помре Путін, там дійсно почнеться розгардаш, хто там буде при владі, тири-пири. Тому Путін жити буде дуже-дуже довго. А, от. Відповідно, чи готові ми, що та молодь, яка залишилася на окупованій території, не втекла звідти і так далі, а от полишилася, да? Через там інертність, тупість, через що завгодно. Так от, що її виховають в такій ненависті до України, що корінні навіть рашисти нам здаватимуться просто рожевими поні. Ви ж вже бачили це відео, де беруть в полон людей, яких мобілізували на окупованій території Запорізької області. Я вже про Донбас мовчу. А, ну, це тільки початок. Чи готові ми до цього по-справжньому? Чи ми розуміємо, а, які виклики далі стоятимуть? І нарешті ще одне питання, дуже болюче насправді. Ви ж розумієте, що не буде ніякої перемоги от в форматі не те, що Берлін тисяча дев'ятсот сорок п'ять, а навіть і просто чітко зрозумілої і розтягнутої в часі конкретної відповіді, для чого ж був весь цей кошмар. Ну, тобто, з політичної точки зору все ясно, ми захищаємо свою батьківщину від нападу, це очевидно, ми воюємо за свою незалежність, суверенітет і так далі. Це все очевидні речі. Я на суто емоційному рівні, тому що ми ж розуміємо, що швидко не буде. Що да, цивілізаційно Росія, звичайно, приречена, у них немає ніяких шансів, вони все одно здохнуть, і їх, вони ніколи в житті не будуть навіть уже ніяким регіональним лідером. Їм срака, вони програли цю війну, і як е, по всій теорії міжнародних відносин, коли ти закінчуєш війну гіршої ситуації, ніж вона була до її початку, значить ти її програв. Росія вже програла свою війну і не має шансів її виграти, в незалежності від того, що буде з Україною і в Україні. Тим не менше, ми розуміємо, що от такої перемоги, як нам би того хотілося, про яку ми мріємо, її не буде.
Вона буде розтягнута в часі, вона буде така, що її буде складно пощупати. В процесі ми можемо дуже серйозно напоротися самі на кучу наріжних каменей. От ви розумієте? І це ж до чого призведе? Ви розумієте, що зовсім скоро, знову ж таки, повилазить купа людей, які будуть розповідати, що вся ця війна, вона була безсенсова. Що як можна було взагалі так все робити? Треба було все порішати по-тихонькому. А хто винний? Звичайно, знову ж таки, агресивна меншість, всі эти там недобиті добровольці какие-то, вот эти вот волонтеры, там какие-то там журнашлюхи, это вони всі винні. Бо вони ж накручували, а треба було миритися, і все було б хорошо, і все було б выгодно, і торговали бы, и вон Америка, посмотрите, какая плохая тоже. Ну, можна було здесь порішати, правда? І насправді таких питань я можу ще сформулювати дуже-дуже багато в цей дуже невеселий день. В день, коли у мене перед очима стоять всі мої рідні, близькі люди, яких уже нема, які загинули під час цієї війни. Особливо я не буду одного хлопця називати, бо він, на жаль, поки що пропавши безвісти. Може, є якийсь маленький шанс, що він залишився в живих, не буду його ім'я називати. Але от, наприклад, ще раз нагадаю свого друга юності Андрія Константинова, який, на жаль, загинув у двадцять третьому році. Ще один мій товариш, мій однокурсник Тарас Карпюк, Тарасій, справжній воїн, який з чотирнадцятого року ще воював, який був в тій знаменитій першій великій такій Д Р Г українській з член, з членів братства, які, як ви пам'ятаєте, загинули в грудні двадцять другого року. Теж був дуже класний хлопець. І таких я можу дуже багато згадати, у мене багато таких знайомих. Просто до чого я веду? А, <clears throat> напевно, одна з найбільших проблем, яку породила абсолютно недолуга пропаганда Володимира Зеленського, полягає в тому, що нам ніколи не давали реалістичних, ну, нам, людям, реалістичних якихось речей, тобто постійно гралися на емоціях, розгойдуванні емоцій. То там, типа, все пропало, то все прекрасно, до завтра Крим, до завтра то. На жаль, не ставились реалістичні цілі, не говорились реалістичні речі, і тому суспільство, на мій погляд, найгірше буде переживати той факт, що м- реальність, вона виявиться набагато більш неприглядно сірою навіть, ніж якась поразка, а просто воно буде зовсім все не так, як здавалось. І це буде дуже боляче, і це дуже боляче буде бити по голові всім, повірте, це буде стосуватися всіх. І тому, закінчуючи це відео, я повторюсь, я не знаю, чи справдиться все, чи жодне з тих питань, які я тут поставив. Я буду, чесно скажу, радий помилитися в кожному слові, яке я тут сказав. Якщо воно не справдиться, я з задоволенням вибачусь за кожне слово. Але я повторюсь, не задавати такі питання – це просто насрати на могили тих, тих кращих, реально кращих, які вже нема тепер з нами. І завдяки яким я можу записати це відео, а ви можете це відео подивитись. Просто е, хочу розумі-, зрозуміти і таку штуку, вірити навіть, не те, що зрозуміти, вірити в таку штуку, що ми ще, на жаль, і близько не зупинилися в шляхах своїх поневірянь? І справа навіть не тільки в війні самі по собі, вона ще близько не закінчилася. Я думаю, у нас попереду ще п'ять-десять років дуже болісного осягнення, хто ми є, пошуку свого місця в світі і формування остаточно нашої політичної нації, яка безумовно буде формуватися на ґрунті української мови, української історії. І це мова йде не про моноетнізм, ні. Мова йде про те, що просто в сучасному світі тільки тим це може відрізнятися, і тільки на цьому можна ґрунтувати свою реальну націю. Ну, подивіться на Ізраїль, який свого часу, по суті, змусив євреїв з усього світу вивчити, по суті, мертву мову іврит, якою ніхто вже не говорив. Для чого? Для того, щоб сформувати нову націю, об'єднану новою мовою. Власне, нам не треба придумувати, у нас є своя. Так от, я закінчую це відео, може воно трошки сумбурне, емоційне, але, знаєте, у мене сьогодні нема бажання там обговорювати якісь конкретні речі, про це завтра поговоримо на стрімі в середу, буде ще час. Я просто хочу, щоб ми всі розуміли важливу штуку, друзі. Нам прийдеться навчитися приймати себе самих наново, вибудовувати нові зв'язки і так далі. Тобто в вирі цієї війни багато людей ще навіть не розуміє, наскільки все стало по-іншому. І, звичайно, найбільше бісить, що є велика частина тих, хто вважає, що нічого не змінилося, і можна просто повернутися до того, що було до двадцять четвертого лютого, переметнути це. І нам прийдеться цих людей якось перетравити і не дати їм знову нас втягти в ту пучину, в яку вони нас втягли в дев'ятнадцятому році. А до того в десятому, пробували в четвертому, всі дев'яності. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Може, я трошки, звичайно, узагальнюю, але я думаю, думку ви мою дуже добре зрозуміли. Тому, да, я вас закликаю, друзі, задавайте ці дуже неприємні питання зараз. Тому що шляхом задавання цих питань можна хоча б якось запобігти їх реалізації на практиці. Це важливо. Ще раз, не уподібнітесь Володимиру Зеленському, який вважає, що можна тріскотньою про міжнародні історії прикривати ті гігантські проблеми всередині країни, про які він побоявся, щоб йому задали навіть хоча б одне жорстке питання на його прес-конференції. А це так і сталося, друзі. Тому що ж, я щиро бажаю всім нам мирного неба над головою. Бачите, оце побажання, яке колись було у наших бабусі, дідусів, яке здавалося якимось смішним, тепер виявляється, що це найважливіше, що можна побажати людині – здоров'я і мирного неба над головою. Тому, друзі, бажаю вам всім саме в ці роковини вторгнення чергові мирного неба над головою, здоров'я, щоб були живі, здорові ваші всі близькі, особливо ті, які зараз в силах оборони. Не дивлячись на те, що я вам зараз дуже багато негативних речей сказав, я все одно щиро вірю, що Україна переможе. Україна переможе в цивілізаційному сенсі. Ми все одно будемо успішною країною і нарешті побудуємо свій вишневий садок коло хати, і ніхто нам не буде заважати. Я в цьому впевнений, заради цього весь цей двіж. Але, звичайно, шлях до цього дуже складний і дуже прям криваво-тернистий. Ну так воно зазвичай буває, коли чимала частина народу ніяк не хоче зрозуміти, в чому причина і до чого це все.
Десь отак. Дякую вам дуже за увагу. Закликаю вас донатити на бусик для аеродрому Васильків. У нас залишилось там буквально близько ста тисяч зібрати. Давайте нарешті закриємо цей збір і допоможемо нашим авіаторам. Я ще раз кажу, я думаю, ви всі тепер впевнились, друзі, що донатити на свою армію ми будемо завжди тепер, бо це єдина гарантія нашого виживання. Ну і, звичайно, підписуйтесь на Цензор.НЕТ і на шоу Бісики. Дякую вам за увагу. До зустрічі.